Дмитро Лінартович. митець тому, що у мене, як у творчої людини, у актора є мета. Що моя нація це Україна, що мова це лице нації. Я спілкуюсь з цією мовою. Я думаю цією мовою. Я дуже щаслива людина, була повноцінна людина. Ну, мета дуже моя проста. Це принести користь там, де я народився, там де я живу. Це не було фальшу. Так, пройшовши складне життя, дитинство було було неспокійне, складне, було голодне дитинство. Зустріч це, ну, насичення такою енергії добротою, а, ти, силою, завзятістю і ну, козацтвом одне словом. Мені пощастило, що я прислухався завжди до свого серця. З цього незрячого оку прямо сльозина, краплина. Я розумію, оце і є моя перемога. Я вижив, але мої і біль за моїх побратимів. Я ось так пов'язано. Бачу, що військова справа з творчою справою, де вперше я свої шляхи робив як актор, як творча людина. Це було через так військові. У чому для вас сенс життя?